Так, всім привіт. Знову відео по цих вентиляторах я знімав, коли приїхала посилочка, ми їх розпаковували. І ще не вмикали. Я думаю, ще раз їх покажемо потім, коли поставимо. Ну, нічого ми не мили, не чистили, як воно приїхало таке грязне, так воно і є. В принципі, там у нас така робота, що якщо його <clears throat> і почистити, то воно через два дні буде таке саме. Мова не про те. Я не знаю, як тут пишуть е, вати оті, чого через тире, можливо, хтось підкажіть, я думаю, що електрики є, десять і тридцять вісім ват. І герци п'ятдесят шістдесят, це може на шістдесяти гер-, герцах зразу так міняється. Ну, вольти двісті тридцять двісті сорок через, е, бачимо, через дріб. Я не думаю, що там десять вольт впливає на потужність і на оберти. <clears throat> А от е, герци, може тих десять герц так дає, я не знаю. Підкажіть, в чому справа. І що цікаве, включив, ну воно дме. Воно дме. Ну, такий легенький-легенький потік повітря. Точно у нас був там двадцять шість ват чи що було. Але ну, так слабенько дме. В принципі, нам проток через буржуєчку, якби, і, ну, аби головне, що видувало. Якби зробили ми конвекційну буржуйку, воно майже б те саме було, що те, що те дме. Що я беру? Беру пасатіжі і бачимо оцю клітчатку і ту клітчатку. Бачимо, яка різниця. Трошки ми її відкриваємо, воно стає дути, ну, три рази. Ну, я не міряю, не бачимо заміряти. Але стає на, настільки сильно дути, я не знаю, чим це, що так не роблять із заводу, і чи може це буде завелике навантаження на, на двигун. Ну, і двигун не малий. Двигун не малий. Отих, що ми там брали, отих домовента, там двигун менший за цей, і потужність набагато більша. Оцього я не розумію, що він не буде служити, якщо ми вигнули лопасті. І отак ми клітчаточку здеформували трошки, бачимо, ця так іде майже плоска. А ця так, ну, кут атаки ми збільшили. Настільки стало файно дути, я не знаю, вона дме, як нас тих триста метрів кубічних в годину домовент, він сильніше не дме, а може навіть слабше за цей дме. А цей слабше ще за того домовента набагато. В чому ця річ, оце мені дуже цікаво. Чи, чи це небезпечно, чим, що ми вигнули, що будемо двигун перевантажуватися, що, як, підкажіть. І ще таке цікаве питання, чи не можна змінити нам напрям руху. Нам було б добре так ставити, якби тут, щоб туди дуло, а не сюди. От таке ще нас цікавить питання, чи не можна змінити е- напрям обертання двигуна. Тут, ну, тут я не бачу якогось способу, ні конденсатора, нічого немає. Тут, напевно, так вона намотана моточка, що воно тільки сюди може бути. Чи можна його зробити, щоб туди крутилося? От таке мені цікаво. Все, дякую всім за те, Хто додивився нас до кінця, пишіть свої думки, підказуйте, коментуйте. Ну, оцей вентилятор і оцей, без, без, ну, вони зараз були однаково, це два різні вентилятори. Я розумію, що там буде більше навантаження на це, на двигун, знову охолодження буде краще. Ну, не знаю я. <laughs> Мені здається, що має витягнути, нічого йому не станеться. Головне, що наша, кажу, ця клітчаточка, нічого вже тут не сплавиться. Єдине, що якщо двигуном поставити туди близько до буржуйки, то теж там йому буде зажарко. Ну, будемо щось думати. Там трошки все одно нам треба переробляти, він так просто не стане без переробок, без ніяких, бо робилися під такі вентилятори. Будемо щось думати. Наразі всім дякую за перегляд і до зустрічі.